Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Минулої суботи в останню путь провели захисника України Святослава Дубова. До останнього подиху військовий залишався вірним сином своєї батьківщини. Як пройшло прощання, бачили наші журналісти.
Війна забирає найкращих. 9 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, на Донеччині загинув військовий Святослав Дубов. До останнього подиху захисник залишився відданим військовій присязі та українському народові. 16 березня у міському палаці культури зібралися кременчужани, аби провести мужнього воїна в останню путь.
Був призваний на військову службу під час мобілізації 24 лютого 2022 року. Займав посаду гранатометник стрілецької роти. Загинув 9 лютого 2024 року, виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Святослав Дубов був життєрадісною людиною, гарним другом, вірним чоловіком, справжнім патріотом України, професіоналом своєї справи.
За Святославом ми тривалий час дружили. Він приїхав до мене з початку бойових дій. Він приїхав з-за кордону, там тривалий час він проживав зі своєю дружиною Іриною в Іспанії. В ході війни він навчався, був на дуже хорошому счету, ждав підвищення, переводу в ГУР. Хлопець рвався в бій. Дуже любив батьківщину. Вічна слава нашим героям.
Загибель Святослава Дубова – непоправна втрата для усіх, хто знав військового. Захисник назавжди залишиться в пам'яті.
Я знав його з 22-го року, з червня. Був дуже чистою, світлою людиною, спокійний, ніколи нічим не зловживав. Людина була дуже щира, це невимовна втрата для нас.
Святослав один із перших прийшов в воєнкомат. Так склалося, що його оставили, лишили тут, в роті охороні, і деякий час він служив тут. Дуже гарна людина, гарний сім'янин. Як то кажуть, кращі люди покидають нас перві. Він був таким. Дуже сумно і дуже горісно. Але герої не вмирають. Ми завжди будемо пам'ятати його, вічна пам'ять йому.
Поховали військового Святослава Дубова на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та шана усім полеглим захисникам України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
18 березня з великим смутком Кременчук попрощався із безстрашним захисником України Володимиром Самолюковим. Його життя обірвалось у лікарні 1 березня від отриманих поранень під час бойових дій. Подробиці життя героя далі у сюжеті.
Кременчук у жалобі. 18 березня рідні та близькі зібралися у міському палаці культури, аби провести в останню путь і попрощатися з кременчуцьким військовим Володимиром Самолюковим.
Був призваний на військову службу по мобілізації 10 липня 2023 року. Займав посаду стрілець піхотної роти. Володимир Валентинович, незважаючи на свій вік, став до лав Збройних сил України, хоробро виконував свої службові обов'язки, був експертом та професіоналом своєї справи.
Захисник народився у Кременчуці, де закінчив загальноосвітню школу номер 28 та навчався у професійному технічному училищі номер 26. З 2000 року Володимир Самолюков проживав та працював у селі Потічок Решетилівської громади.
Роботящий чоловік. Він ніякої роботи не цурався. Скільки його не запрошували по селі допомогти, він завжди допомагав. Така людина була, знаєте, завжди з позитивом, з посмішкою і отзивчива. Велика втрата для нашої громади. Сумуємо, висловлюємо повагу, честь і пошану цій людині, яка, не вагаючись, пішла захищати нас усіх, нашу державу Україну.
1 березня у КНП «Київська міська клінічна лікарня номер 1» захисник України відійшов у вічність від важкого поранення, отриманого в результаті бойових дій у Бахмутському районі, що на Донеччині.
Дуже давно з ним спілкувалися і допомагали друг другу. Дуже хороший дядько був, а завжди не відказував до людей, завжди добрим був. Ми його будемо пам'ятати.
Вічна пам'ять воїну-захиснику, який до самого кінця стояв на захисті нашої батьківщини. Пам'ятаємо, не забудемо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Неспокійними виявились минулі вихідні на території Кременчука та Кременчуцького району. Зокрема, правоохоронцями задокументовано 25 злочинів за різною кваліфікацією дорожньо-транспортні пригоди. Напруженою виявилась і ніч для кременчужан через ворожу атаку. Подробиці прямо зараз.
У суботу ввечері до правоохоронців надійшла інформація про те, що на межі Кременчук-Соснівка сталася моторошна дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Вольво» та «Мерседес Віто».
В автомобілі «Мерседес» перебувало подружжя, двоє Громадян водій та жінка, пенсіонери місцеві. В автомобілі «Вольво», яка рухалася в напрямку Кременчука попередньо, перебували як водій, так і троє пасажирів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано і двох водіїв, і всіх пасажирів. Через декілька годин в лікарні помер водій легковика автомобіля «Вольво». Автомобілі отримали механічні пошкодження і наразі в лікарні перебувають всі пасажири транспортних засобів. Травми різної ступені тяжкості. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
17 березня в селі Радалівка Глобинської громади мотоцикліст 2004 року народження здійснив наїзд на неповнолітнього пішохода 2006 року народження.
Проведено огляд місця події, встановлено сам мотоцикл та особу водія. На даний час з водієм та свідками даної дорожньо-транспортної пригоди працюють слідчі Кременчуцької поліції.
Ще одна ДТП вже на території Полтави. Водійка легковика виїхала за межі проїзної частини. Сталося перекидання автівки. Троє травмованих і сама водійка наразі перебувають у лікарні.
Основною причиною дорожньо-транспортних пригод стає порушення швидкісного режиму, коли водій не зможе маневрувати на заокруглені дороги і так не може відреагувати під час руху на дорожню обстановку, в результаті чого відбувається зіткнення або ж виїзд транспортного засобу за межі проїжджої частини.
В результаті нічної атаки на Кременчук та Кременчуцький район правоохоронці закликають громадян не публікувати фото та відео місцевості, де впали уламки, і в жодному разі не наближатися до підозрілих предметів.
Ні в якому разі на своїх соціальних мережах не публікувати місця роботи ПВО. Закликаємо громадян у разі виявлення таких уламків ні в якому разі не підходити, не переносити їх з місця на місце, не потрібно їх забирати додому, перевозити, возити в своєму транспортному засобі, брати це як якийсь там сувенір. Ці предмети можуть нести небезпеку та в подальшому притягти тяжкі наслідки. В обов'язковому порядку повідомляйте про такі знахідки до кременчуцьких правоохоронців або до ДСНС.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Медицина Кременчука має багаторічну історію. Чільне місце у когорті відданих справі медичних працівників займає колишній головний лікар Кременчуцької міської дитячої лікарні Феодосій Харитонович Провізіон. Кілька днів тому Кременчук облетіла сумна звістка. Відомий лікар помер.
Коли та де відбудеться прощання з почесним громадянином Кременчука, дивіться у наступному сюжеті.
На 97-му році пішов з життя почесний громадянин Кременчука, лікар від Бога, який майже 40 років очолював Кременчуцьку міську дитячу лікарню Феодосій Харитонович Провізіон. Він був мудрим керівником, висококваліфікованим лікарем, депутатом Кременчуцької міської ради 13 скликань. Завжди відстоював інтереси галузі охорони здоров'я. Прощання з видатним лікарем відбудеться 19 березня об 11 годині у міському палаці культури. Відспівування у Свято-Миколаївському соборі о 12 годині. Щирі співчуття рідним та близьким померлого. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Правила дорожнього руху України передбачають, що водій автомобіля, який рухається, повинен бути пристебнутий ременем безпеки. За порушення цього правила загрожує штраф. Як патрульна поліція Кременчука закликає водіїв до дотримання ПДР, вже за мить. Паски безпеки – це, без сумніву, один із найважливіших елементів автомобільної безпеки. Це не просто аксесуар, а річ, яка може врятувати життя у критичний момент. Тож значення ременів безпеки не можна недооцінювати. За минулий рік у Кременчуці трапилось 150 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, внаслідок яких 194 особи травмувалось, 15 людей загинуло.
Ви можете зменшити подібну статистику. Головне – вберегти своє життя, користуватися пасками безпеки. Адже пасок безпеки міцно утримує людину на сидінні та у випадку автопригоди перешкоджає зіткненню з твердими елементами салону.
Аби нагадати кременчужанам, наскільки важливе та необхідне використання пасків безпеки, патрульна поліція Кременчука створила соціальний ролик.
Лише один простий рух може врятувати вам життя.
Навіть якщо ви пасажир, небезпека одна для всіх.
Сидячи на задньому сидінні, ви ризикуєте так само, як і водій.
Порушуючи правила користування паском безпеки, водій або пасажир ризикує своїм здоров'ям та життям. Окрім цього, порушникам ПДР загрожує штраф.
Відповідно до частини 5 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення цього правила передбачається штраф у вигляді 510 гривень. За порушення правил перевезення дітей в автомобілях також передбачається штраф 510 гривень. Якщо протягом року особа вчинила повторне правопорушення, штраф передбачає 850 гривень.
Не ризикуйте найважливішим, що у вас є – своїм життям. Будьте відповідальними учасниками дорожнього руху і завжди пристібайтесь в автомобілі. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні почався Великий піст перед Великоднем, один з найважливіших у православних вірян. Які в нього особливості, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, каже Єфрем, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків.
Така молитва Єфрема Сирійського додається на час Великого посту, який цьогоріч розпочався 18 березня. Піст сприяє зосередженню на духовних цілях і надає можливість вірянам підготувати свої душі до великого християнського свята – Воскресіння Христового.
І ось, входячи у ці прекрасні дні святого і благословенного Великоднього посту, Церква пропонує нам цю подорож. Але я б зауважив на тому, що кожен із нас повинен усвідомлено увійти у ці дні. Тобто запитати, навіщо це мені?
Час посту є не лише обмеженням у їжі та питті, адже головуючим є духовні подвиги, духовне зростання і покаяння перед Богом.
Входячи в дні Святої Чотиридесятниці, ми повинні усвідомлено зректися всього того, що відволікає нас від спасіння. От оці всі обмеження, вони звільняють для нас певний простір часу. Навіщо? Щоб ми більше трудів або старань приділили справам духовним. Всі ці обмеження, вони дарують людині можливість зануритись в своє особисте життя, можливо, звернути увагу на життя рідних і близьких наших. Для чого? Для того, щоб ми, звершуючи роботу над помилками, зріклися скверни гріховної і змінили своє життя.
Весь період посту ділиться на Святу Чотиридесятницю, Лазареву суботу, вхід Господній в Єрусалим, тобто Вербна неділя, та Страсну седмицю перед Великоднем. Кожен із 7 тижнів наповнений особливим духовним змістом.
Ці всі прекрасні богослужіння, ці молитви, ці обмеження себе в їжі і питті – це дієві засоби для того, щоб ми змінилися. Але ми повинні задати собі головуюче питання, навіщо це мені?
Навіщо я це роблю? Для того, щоб примиритися з Богом, як з Отцем Небесним, і для того, щоб примиритися з ближнім своїм.
Таким чином, християнський піст нагадує усім вірянам про значення самовідданості, стримування та внутрішнього очищення. Це час, коли віруючі мають змогу відновити свої духовні сили та знайти внутрішній спокій та гармонію, готуючись до світлого свята Воскресіння Христового. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани автопробігом підтримали захисників та захисниць, що зараз відстоюють кордони України. Містяни зібрались на площі Незалежності, а звідти вирушили до Свіштовського кладовища, де спочивають наші герої. Деталі у нашому сюжеті.
Автопробіг на підтримку ЗСУ. Цієї суботи, 16 березня, у Кременчуці відбувся захід, який мав на меті привернути увагу містян до актуального питання – допомога армії. У рамках акції «Гроші на ЗСУ» активісти зібрались біля районної військової адміністрації, а згодом вирушили з автопробігом вулицями Кременчука.
Для чого ми проводимо? Щоб нагадати про те, що війна триває, що хлопці нас захищають. Я виходжу для того, щоб моя дочка, моя онука і всі діти України жили в вільній країні, розмовляли українською мовою на своїй вільній землі.
І я закликаю усіх долучатися до наших акцій для того, щоб нас ставало більше і наш голос став сильнішим і голоснішим. Слава Україні!
Після мітингу біля районної військової адміністрації громадські активісти автопробігом проїхали вулицями міста до Свіштовського кладовища. Там кременчужани вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Пролунав також зворушливий вірш, присвячений захисникам, душі яких вже на небесах.
Як боляче думки пливуть, бо розум не сприймає болю. Війна за волю і за мир ціною смерті покриває. Герої гинуть й дім горить, бо не бажають рабства. Ціна велика й кров кипить, але лягають в щасті.
Наш обов'язок – зберегти пам'ять тих, хто віддав своє життя заради майбутнього України, і підтримати всіма можливими силами та ресурсами тих, хто наразі зі зброєю в руках відстоює нашу незалежність. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Молитва об'єднує, дає надію, силу і наснагу. Саме за цим приходять містяни щотижня на традиційний молебень на площі Перемоги. Представники різних конфесій спільно з вірянами моляться за життя українців та перемогу України. Тож як пройшла спільна молитва у Кременчуці минулого тижня, дивіться далі.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
17 березня, у прощену неділю, вона ж остання неділя перед Великим постом, традиційно священнослужителі вознесли молитви. Для вірян це важливий день, тож до молебня активно долучалися та у молитвах просили вибачення. Проте в час великої російсько-української війни тільки ворогу немає прощення.
Питання сьогодні не стоїть в тому, пробачати чи ні. Питання стоїть в тому, що люди гинуть. І гинуть тільки за те, що вони українці і знаходяться на своїй землі.
Війна змінила долі сотень тисяч українців. Звертаючись до Бога, громадяни отримують спокій та прихисток. Вони моляться за рідних та близьких, хто невпинно боронить державу, за дорослих та дітей, які гинуть від окупантів. Українці вірять, що Господь їх почує.
Тому сьогодні ми просимо, як і кожен тиждень, щоб Господь Бог почув кожну людину, котра стоїть і котра благає за позбавлення країни від війни, за примирення народу, за повернення додому отців, батьків, чоловіків або дітей і онуків.
У кожній молитві лунає звернення до Бога за мир в Україні, за спокій на нашій землі. Віддають і велику шану захисникам і захисницям, які полягли за оборону батьківщини, її свободу та незалежність.
Тож благословляємо Україну, щоби кожен пізнав, що Ти є Бог над усіма богами і немає інших таких, як Ти. Щоб Твоє благословіння вилилося на кожну домівку, в кожну родину, щоби кожна людина визнала Тебе своїм Господом і Спасителем.
Кожен охочий може прийти в неділю на площу Перемоги о 15-й годині та разом із представниками різних конфесій помолитися. Саме так українці проявляють свою силу духу та незламність. Марія Плахотна, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
15 березня кременчужани почули найвідоміші пісні Андрія Кравченка у живому виконанні. На сцені міського палацу культури прозвучали «Лебідка», «Доле моя», «Тільки ти» та багато інших зворушливих пісень авторства українського співака в рамках благодійного туру «Мадонна». Подробиці дивіться далі.
Живе виконання, особлива атмосфера та пісні, що торкнулися душі кожного. Так пройшов концерт Андрія Кравченка у Кременчуці 15 березня в рамках благодійного туру «Мадонна». Цей концерт став яскравим свідченням того, як музика може об'єднувати та надихати, адже найголовніша мета туру – це допомога Збройним силам України.
На концертах я вже зміг заробити на 13 автомобілів. Це не були якісь там побори, скиньтесь по 200 гривень, да, на концертах. Це власні гроші, які я не собі забирав, а просто передавали на Збройні сили у вигляді автомобілів. Коли почалася війна, там перші машини, наскільки було важко це все зробити, тому що я не знав, як це робити. А зараз я отак вже знаю, як звідки замовити, щоб пригнали з документами. Тобто всі ці моменти я передаю тільки офіційно.
В рамках свого великого туру «Мадонна» співак представив найчуттєву програму, яка складалася з його найвідоміших хітів та нових пісень, які пробудили в серцях людей найкращі почуття. Варто відзначити, що свої пісні Андрій Кравченко пише самостійно та поділився, що його надихає.
Скоріш за все, це любов до життя. Ну, от я дуже люблю жити, але не люблю рутину, я не люблю менеджмент. Все ж таки, мені приходиться дуже багато думати, дуже багато включати голову, тому що я як особистість сам і створив себе сам. Завдяки там трошки допомоги команді своїй, тому що я взяв на роботу спеціалістів, які працюють в сфері шоу-бізнесу, і просто почав з ними, як то кажуть, в нас в команді радитись. Тому що в полі я один не воїн, добре так, коли з тобою. Все. От слова із моєї пісні.
Людські якості стоять на першому місці для артиста. Андрій поділився однією історією з життя.
Пам'ятаю таку історію життя, коли їхав з Олександрії в потязі, і так склалося, що я потрапив в одне купе із жінкою. Була жінка і дитина маленька. Полягали спати, це вже була ніч, 12:00. Полягали спати, потім цей хлопчик прокинувся і я почав його втішати щось трошки, що там спи, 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 там мама ж його говорить. І потім почали говорити з цією жінкою, куди вона їде. А вона, по-моєму, з Дніпропетровської області, та їхала в Київ до сина в госпіталь. Він в Національній гвардії служить. Я достав всі гроші, які були у мене в кармані, там з концерту, і взагалі всі віддав, кажу, це вам. Я не сказав, хто я, тобто це була ніч. Я не казав, що навіть там слухайте мої пісні, тобто для мене це не важливо. Для мене важливо, що людські відносини.
У Кременчуці Андрій Кравченко був вперше. Співак зазначив, що наше місто нагадало йому його рідний край.
Я коли проїздив, то я їхав по дорозі, там були зліва, справа такі камиші, наче такі жовтого кольору, щось таке, комиші якісь були. Я так розумів, що це якісь сховище, мабуть, газу чи щось таке. Ну, я навіть відчув от запах цього комиша, така болотиста місцевість. І ви знаєте, я згадав своє дитинство, тому що я родом з Чернігівської області. І от я от побачив оці рослини, і от мені чомусь, от мені не знаю. А потім проїхав далі, там з лівої сторони був такий сосновий ліс, то взагалі мене дуже вразило. Ну, дуже приємний зал. Будемо сьогодні бачити, як будуть сприймати люди.
Ну, надіємось, що буде багато людей. Якщо цього разу не буде багато, так наступного буде.
Також співак пообіцяв знову приїхати до Кременчука в рамках другої частини благодійного туру «Мадонна». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто має сміливість називати речі своїми іменами та захищати життя і порядок, заснований на правилах. Слава Україні!